Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні буду перебирати я дитячі речі, діставати, що купувала наперед колись на секондах велике. Буду розхламлятися, покажу вам, що купила, і також будемо готувати з вами смачну вечерю. Також відповім на декілька ще запитань, тому залишайтесь зі мною, підписуйтесь на мій канал, підтримайте мене своєю вподобайкою та будь-яким коментарем. Полюбляють у мене діти навести лад на своїх поличках, вони у мене знаходяться низько у шафі, і тому тут весь час повністю хаос, немає ніякої організації. Сьогодні я хочу розхламитися, перебрати речі, подивитися, що маленьке, що в страшному стані, тому що діти малі, і як би ти не затирав ті плями, як ти не намагався їх повністю вивести, то це, можна сказати, майже нереально. Є такі плями, які просто в'їдаються в тканину і там і залишаються, тому я вирішила позбутися таких речей, тим паче, що я дуже частенько забігаю на секонд-хенди і купую дуже дешево якісь речі для малюків, тим паче, що такого одягу саме там вдосталь, на старших дітей там важко щось знайти, а ось для малюків на секонд-хенді дуже багато є речей. І у нас є такі магазинчики із секонд-хендом, де взагалі дуже дешево, я можу і футболочку, і кофточку купити до 5 гривень, тому не заморочуюсь я на рахунок якихось таких плям, я завжди можу купити щось інше і замінити речі, тому перебираю, відкладаю, що буду розхламляти, відкладаю те, що будемо носити зараз. І тут ще в мене декілька речей знаходиться, які ще великі, я купила на секонд-хенді на виріст, але відправляю я їх не в загальний одяг, а у мене є таких дві корзини, я вам пізніше покажу, де я зберігаю великі речі, які купляю для малюків саме наперед. Ось зараз саме показую вам кошики, в яких я тримаю великі речі. Тут, до речі, ще є Юрчикові речі, яких він виріс, але я залишала для Василька. Хоча побачила, що все-таки речі злежуються, вони жовтіють, і мені довелося їх розхламити сьогодні, тому не можна зберігати довго речі, краще комусь віддати або десь продати, тому що речі лежать, вони жовтіють і пізніше вже ці плямки не дуже добре і відходять. Дуже класна ідея купувати щось на виріст, якщо на секонді є речі в гарному стані, такі, що вам подобаються, то можна їх купити, скласти окремо, так як це роблю я, і пізніше, вже коли дитина підросте, то вже дістаєте і користуєтесь, тому що по розміру не завжди можна потрапити і щось купити, а ось я вважаю, що велике – це не маленьке.
Перебирала, до речі, я сьогодні і взуття всіх дітей, і наші з чоловіком, і зрозуміла, що у мене зовсім різні діти, і з Василька Вовчику не дуже там і підходять і кросівки, і якісь сандалики, тому доведеться щось мені купувати. Я думаю, що пізніше у відео з вами поділюся, що я купую. Я вже чекаю заробітну плату, вона буде десь на початку місяця, і тоді вже будемо робити обновки. Ну і показую, що в мене вийшло із організацією дитячих речей. Як здається, до і після це взагалі небо і земля. Використала я всі контейнери. До речі, в мене деяка частина одягу була в пральній машинці, саме я прала і тут ще подокладала. Показую і Василькові, і Вовчикові речі. До речі, у мене у Вови набагато більше речей, а ось у Василька то більше штанців якихось. У Вови ось одна футболочка, два бодіка я знайшла новесеньких повністю. Дістала із коробки, там, де було все велике, якраз вони йому зараз по розміру. У такій корзинці я тримаю носочки обох хлопців, у них одинакові носки, я не розділяю і вирішила поміняти місцями памперси із носочками, тому що памперси потрібні набагато частіше. Так як Василько наш уже в трусиках, я йому памперси не одягаю, то памперси тримаю на Вовчиковій поличці, так мені зручно. Сподіваюсь, хлопці не будуть наводити тут дуже швидко свій лад, бо дуже вони полюбляють сюди залізти, все перемішати, все повикидати, і знову мені доведеться все складати. Ну і тепер покажу вам, що я розхламляю, дуже велику купу таких речей. Тут і є такі з плямами, тут є і гарні речі. Ось, наприклад, така кофтинка, я її буду віддавати. В гарному стані речі маленькі я віддам, а ось решта піде у смітник. І так, 56 речей в поганому стані я викидаю. І тут я відібрала більш-менш такі кращі речі, які буду віддавати. Так, 3, 4, 5, 6, 7. 7 речей. Ось таке у мене розхламлення. Також я перебирала куртки, передивилася все, що в мене є, що потрібно докупити, і побачила, що у всіх дітей курточок досить, є і жилетки. Я не дуже там уже пізніше знімала, все подіставала, мені треба було перепрати багато речей, тому Я <laughs> вже займалася пранням. Також я перебрала взуття і побачила, що всім моїм хлопцям потрібні кросівки. Ці ще великі на Василька, ці на Вову маленькі, а ось ці в такому страшнуватому стані, тому всім трьом своїм хлопцям я буду невдовзі купувати кросівки на весну. Віки ми нещодавно купували.
І так, дівчатка, знову була в Окіст знижка на курячі крильця. І я знову взяла собі тільки цього разу вже дві упаковки, бо одненьку ми дуже швидко з'їли. Більше нічого не брала, в мене решта є в заготовках дуже багато всього. А так, на супчики, на борщики сьогодні буду запікати крильця, тому тут 8 кілограмів. До речі, зараз гляну: 4 кілограми 26 грамів і 4 кілограми 58 грамів. Ох, ледь донесла. Так що поновила запаси до зарплати, думаю, вистачить. До речі, це все на 517 гривень. Бюджетненько.
Ну і тепер займаюся м'язком, хочу сьогодні запекти. У мене 23 березня у чоловіка був день народження, саме тоді була доставка м'яса. І я відібрала частину крилець, підсолила, додаю приправку до курки, це все перемішую ретельно і хочу це все запекти із картопликою. Я вже показувала вам, що купувала ось таку форму, велику, дуже класну, вона дуже гарна, тільки в мене вікно засвічує і не дуже видно сам колір. Але мені форма дуже подобається, дуже класна, і я, якщо буду бачити, то буду купувати ще такого плана. І купила, я вже ділилась з вами у пості, ось такий ніж, коштував він 20 гривень, я посилання лишу вам під відео, де я його замовляла. Дуже класний ніж, не очікувала я, що він буде настільки гострий, настільки класно нарізати ось так фігурну картопельку. Я задоволена, мої діти залюбки їли таку картоплю, вона дуже так святково виглядає, тому раджу і вам, якщо ви ще не брали такого ножика і полюбляєте запечену картоплю, то можете взяти, діти будуть у захваті. Раніше я такий ніж придивлялася на різних сайтах, де тільки можна, і навіть з китайського сайту Джуму і AliExpress, то цей ніж дуже дорого коштував, більше 100 гривень. А ось я вважаю, 20 гривень віддати за такий ніж – це взагалі майже нічого, тому що навіть і хлібина одна зараз коштує дорожче.
Такого плана картоплю я готую дуже часто, в мене це найулюбленіша страва на вечерю. Картопелька запечена із якимсь м'яском, тому готую його навіть і сьогодні. Картопельку я підсолюю, трішки поперчила. Дуже класно було б додати мелений часничок, але досі я його не купила. Поливаю трішки рослинною олією, це все перемішую і зверху викладаю курячі крильця. Страва дуже проста, готується дуже швидко, і навіть ось цим ножиком я нарізала картоплю раз-два, не витрачала дуже багато часу. Мені такі вечері дуже подобаються, економлять мій час. Тому вже я підготувала все і відправляю у духовку на 200 градусів на 1,5 години. Ну і ось так виглядає моя картопелька з крильцями. Дуже довго не засмажувала їх, бо сім'я голодна. Накидаю в тарілку і подивіться, як гарно виглядає картопелька з курячими крильцями. Я вважаю, що це ідеальна вечеря на швидку руку, тому рекомендую і вам таке готувати. Це дуже легко, просто, а головне смачно. Самий найперший у нас прибіг їсти Вовчик, певно, самий голодний. Я показувала його вам у коротенькому відео. Він полюбляє сидіти з нами за столом і їсти так само виделкою, ложкою. У нас колись Василько так само починав їсти і дуже добре, швидко навчився.
Привіт! На момент знімання відео розкажіть своє меню дня та по одній із найулюбленіших страв продуктів кожної вашої дитини, вашого чоловіка та вашу. Яку улюблену страву, яку вони готові їсти зранку до ночі, як то кажуть. Моя страва – маринований оселедець. Дякую за вашу працю. На рахунок страв і харчування це дуже буває по-різному. Немає такого, що в мене всі діти полюбляють щось там одне. Але є найулюбленіша страва, яку в мене їдять буквально всі і готові їсти щодня. Це точно, якби я подавала на стіл щодня, вони б її їли з задоволенням. І я думаю, нікого не здивую, якщо скажу, що це піца. У мене всі діти полюбляють їсти піцу. У мене піцу їсть і чоловік. Йому дай піцу, можеш нічого більше не давати. Діти так само. На рахунок улюблених продуктів.
Я би сказала, що всі мої діти полюбляють яйця, окрім Юрчика. Юрчик яєць не любить. У мене яєчка їсть і Вова, і Василько, і Віка. Ну так, щоб у мене Юрчик їх їв, я не знаю. Він готовий їсти млинці, йому подобається. Подобаються фрукти різні, там печиво може їсти. Ну, а от яйця Юрик не дуже полюбляє. Із усіх дітей у мене Юра молочний. Він любить молочне поїсти, але так як він одненький і молочне полюбляю їсти я, то нам вистачає взагалі дуже мало того готувати, а більше ніхто такого не їсть. Ну, є, звісно, такі якісь страви, які в мене їдять, але не щодня. Щодня треба щось новеньке, тому постійно я щось придумую, змінюю і так далі, тому щось одне – це тільки хіба що піца. Ну і на рахунок меню дня все буває по-різному, так як я і працюю, і навчаюсь, то у мене немає такого меню. Я не придумую такого щось наперед, не планую. Буває, що я планую, але це таких у рідких випадках, коли я хочу дуже-дуже максимально зекономити, тоді я переписую у блокнотик продукти, які в мене є, переписую, що я хочу, що я можу з тих продуктів приготувати, і тільки тоді складаю якесь там меню, але не прив'язуючи ні до жодного там дня, а просто меню. <clears throat> І там вже я з нього вибираю, що готую в один день, в другий, в третій. До речі, це допомагає непогано економити, перевірено на мені, доїдаються всі запаси. Щоб я вставала і готувала дітям якусь там кашу зранку, то такого немає. В нас і сніданок, і обід, і вечеря. Можна сказати, що схожі між собою. Ми можемо снідати тим, що не доїли вчора. Ми можемо готувати щось новеньке. Так само на обід я можу готувати одне, на вечерю інше. Зараз почала для кулінарного каналу знімати меню на день, то це вже я дійсно встаю і готую один раз на день. А загалом я полюбляю і зранку приготувати щось Щоб таке вистачило і на обід, а потім уже ввечері щось готую ще.
Ну і на кінець хочу показати вам, як полюбляє Вовчик обійматися з бабусею. Вона прийшла знову до нас в гості. Василько танцює, він вже не дуже любить обійматися, а от Вовчика все-таки є така потреба, і він радіє, що до нього прийшли в гості. На цьому буду закінчувати своє відео. Дякую всім за перегляд, дякую за підтримку мого каналу, за те, що залишаєтесь зі мною. Побажаю всім мирного неба та до нових відео.